Представники технічних маріонеткових партій, які пройшли жеребкування і отримали квоту в ОВК, вже пропонують купити їхні місця в окружних комісіях, розміщуючи відповідні оголошення навіть в мережі інтернет. Про це заявив керівник юридичного департаменту партії «УДАР» Валерій Карпунцов у ефірі програми «Сьогодні. Про головне» на телеканалі TVI. У тому ж Фейсбуці ви можете знайти пости окремих людей, які пишуть, що готові продати своє місце у комісії. До «УДАРу» звернулися представники кількох реальних, але малочисельних політичних сил, які за результатами жеребкування потрапили до ОВК, з пропозиціями укласти угоди про співпрацю у комісіях задля спільного захисту результатів виборів. Валерій Карпунцов також зауважив, що лідер «УДАРу» Віталій Кличко неодноразово звертався до інших опозиційних партій, наголошуючи на необхідності спільного захисту результатів виборів. А ми нагадаємо, що у Одеському регіоні кураторство передвиборчим процесом партії «УДАР» здійснює Едуард Гурвіц.